Друзі, вітаю! Продовжуємо нашу агроподорож від компанії «Адама». З вами я, Андрій Мельник, менеджер з технічної підтримки по Херсонській та частині Кіровоградської області. Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом використання продуктів «Адама» на такій культурі, як соя. На даному полі вже практично минув місяць після внесення фунгіциду «Акадія». Які були проблеми по хворобам? Мали дуже великий розвиток септоріозу. Як ви можете бачити, по загальному стану поля і листової маси, на даний час ще досі фунгіцид практично працює. Маємо чисті від хвороб листя. І другий продукт, який вносився, вносився десять днів тому, пішла совка на сої. Тому застосували Пірінекс Супер в кількості один літр на гектар. Також ви можете бачити, залишились тільки в нас пошкодження, дірочки від совки. Вчасно спрацювали, не дали їй досягнути максимальних віків розвитку. Тому також інсектицид спрацював на всі сто відсотків, до того ж зараз досить спекотні умови і є поширення такого шкідника, як кліщ. Завдяки вмісту біфентрину в продукті маємо також стримуючу дію і на кліща. Тому дивіться, вчіться, чим можемо, вам допоможемо, звертайтесь до нас, будемо раді з вами співпрацювати. Всього доброго вам, до наступних агроподорожей.